Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено пошиттю оцієї е, сорочки, або це жакетик, в залежності від того, з якої тканини це буде створено. Якщо трішечки е, тканина більш тоненька, то це буде сорочка, а з більш цупкої тканини, то буде жакетик. От, е, зшила я е, цей жакетик на міні-мію, але пропоную вам шити зі мною на Мію тридцятисантиметрову. Тобто викрійка оцієї моделі буде і на маленьку Мію, і на велику Мію. І на міні вже готовий, готова річ, а кроїла я для Мії тридцятисантиметрової. Тобто ця дівчинка вже вдіта, от, а на цю Мію пропоную шити. Викрійка буде, як я й сказала, у двох розмірах, на маленьку Мію, на велику Мію. Придбати цю викрійку можна, переходячи за посиланням, я залишу його під відео. Тож купуйте, приєднуйтесь до мене, будемо разом з вами шити. І ще одну хвилиночку вашої уваги хочу привернути на взуття. Взуття, дивіться, на маленьку Мію я придбала е, такі малинові чоботи, такі гарні, вони дуже пасують до спіднички. І м, я залишу посилання на магазин, де я придбала е, ці чудові черевички, вони шкіряні. Залишу під відео також, можливо, вам знадобиться для повного образу цієї лялечки або лялечки тридцятисантиметрової, тож ви зможете там собі придбати. Отже, починаємо шити. Покажу вам деталі крою. Так, я буду шити з бавовняної тканини. Вона така навіть, знаєте, нагадує мені дитячу пелюшку за якістю. Така е- м'яка і така трошечки має начебто, ну, не ворс, а такий, ну, виглядає як дитяча пелюшка, <laughs> знаєте, така от, м'якенька, гарненька. І е, оцей візерунок, гусяча лапка, мені здається, найкраще підійде для жакетику, от, для моєї Мії. Так, це деталь спинки, вона зі згином одна. Дві деталі переду. Так, ось так, ось так. Дві деталі переду. Це підборт і е, деталь для обробки горловини, суцільна ось така.
Так, і два рукава. Все, деталей небагато. Тож викрійка, як і завжди, максимально проста, бо я такі люблю. Перше, що ми будемо робити, я вже на одному рукаві зробила, треба обметати ось ці сторони. Бачите? Ось так обметати внизу і на бокових зрізах. От, і намалювати припуск для підгину низу рукава. Ось так. Це перше. Ну, на одному і на другому рукаві, звісно ж, це потрібно зробити. Далі оцю деталь підборт з обтачкою цільнокроєний. Потрібно зробити ось тут, прокласти строчку, тобто з'єднати дві деталі. Ось тут, бачите, я намалювала вже. От, можна не обметувати. Але коли ви зробите оцю строчку, ось так, зараз я заколю її, щоб показати, що потрібно зробити далі. Тут строчка, розгортаємо ось так, і потрібно обметати, зараз, ось так, потрібно обметати ось ці сторони, ось так, обметати края ось ці, на оверлоці. Так. І ще потрібно зробити плечові шви. Складаємо лице з лицем спинку і дві деталі переду, ось так. Складаємо, вирівнюємо, ось так. І ось тут прокладаємо строчку одну і другу, і обметуємо ці зрізи. Ось що повинно вийти. Плечові шви зроблені та обметані, та попрасовані. Ось так. Далі, ось тут я зробила строчку, шов, з'єднала дві половинки підбортів цільнокроєних з обтачкою і обметала цю обтачку на оверлоці. Ось так. І рукава обметані, і підвернула низ рукавів, і теж обробила їх ось так. Що ми робимо далі? Складаємо ось цю деталь перед зі спинкою, лице з лицем з підбортами. Ось так складаємо. Ось так повинно тут все вирівнятися. Ось тут по краю борта потрібно декілька голочок застосувати. Ось так. Далі по горловині, ось так. Теж потрібна голочка ось тут.
І другий підборт ось так вирівнюємо і голочка. Одна і друга. Так. І тут я вже намалювала, як ми будемо прокладати строчку. Ось дивіться, край борта, горловина, край борта. Після цього ми робимо рукава, приєднуємо їх до переду і спинки. Для цього ми намічаємо середину рукава, ось так. Далі, бачите, я вже отут намітила і намітила п'ять міліметрів, де я буду прокладати строчку. Тепер з'єдную оцю середину рукава з плечовим швом, ось так, голочку ставлю. Так, ну і ось тут на початку строчки можна поставити голочку. І в кінці строчки. Ось так. І прокладаємо строчку, як отут намальовано. Тобто ми приєднуємо рукав до переду і спинки. Один рукав і другий рукав. Після цього треба обметати однією строчкою ось цей шов з'єднання рукава з передом зі спинкою. Ось тут ми обметуємо. Ось оцей шов, оцей зріз ми обметуємо з одного боку і з другого боку, але після того, як вже з'єднаємо з рукавом. Ось тут, з одного боку і з другого боку. Ось так виглядає зараз моя робота. Бачите? Рукава з'єднані, підборта з'єднані, ось так. І обметані ось ці шви. Ось так. Що ми будемо робити з вами далі? Ми складаємо ось так бокові зрізи і прокладаємо строчку. Ось тут, бачите, де починається строчка з'єднання рукава. Ось так, намічаємо її. Ось так. От. І буквально на п'ять міліметрів вверх піднімаємось. І прокладаємо строчку від цієї крапочки донизу п'ять міліметрів. Ми е, ще показую, бачите, ось так, хочу, щоб ви побачили. Потрібно зробити строчку з оцього місця і донизу.
Тут ми починали строчку, коли втачували рукав, ми піднімаємося буквально на п'ять міліметрів від цієї точки, від цієї крапочки. І от саме з цього місця ми прокладаємо строчку донизу. Це буде боковий шов. Після цього ми відгина-, відгинаємо оці припуски, ось так, і з'єднуємо шов по рукаву, ось так, на п'ять міліметрів. От. І ми доходимо теж до, до строчки, якою ми втачували рукав. Ось так. І тут ми зупиняємось. Для чого це робиться? Якщо ми однією строчкою ось так з'єднаємо, то оці припуски, вони потягнуть шов, коли ми будемо вивертати, воно буде підтягувати збоку ось тут, ну, не дуже гарно викладатися. От. А коли ми не задіємо ці припуски, тобто вони вільно будуть лежати, то виріб буде краще сидіти. Ну, це на мій смак. Я так роблю і вам так раджу. Тобто, ще раз показую, ось тут строчку, а потім другу строчку ось тут. Все. Ось так виглядає зараз мій жакет. Бачите? Ось так. Тепер нам потрібно трішечки вирізати зайву тканину, ось тут в кутах. Так. І я за допомогою своїх улюблених ножиць, отут по горловині, потрібно для того, щоб добре викладалося, вирізати оцей припуск, але не дуже, а так, щоб трішечки нам залишилось тканини, щоб не полізло в швах. Ось так. Вирізаємо. Ось так. Все. Тепер нам залишилось зробити зовсім трішечки. По-перше, можна попрасувати оці шви, які ми тільки що зробили, бокові і рукавні, якщо зможете, ну, якщо влізе ваша праска, але то було б добре. Так. І що нам ще потрібно? Ось тут повивертати ось ці підборта, гарно повикручувати в кутах, ось так, попрасувати оці шви. І, можливо, хтось зробить ручними стібочками, це позакріплює підборта та обтачку, ось так, щоб вона добре тут виклалась, от, вивернулась.
І е, попрасувати. Так, після того, як ми попрасуємо підборта і обтачку, і бокові шви, е, треба обметати низ виробу. Ось тут потрібно обметати низ спочатку і до кінця. А потім зустрінемось. Ось так виглядає зараз мій жакет, він попрасований. Нам залишилось тільки підвернути низ виробу. Ось як я роблю, я вже тут почала його наметувати, припуск. Ось так. На десь сім-вісім міліметрів підвертаємо і закріплюємо ручними стібочками, щоб ніде не перекосило, ніде не перетягнуло. Мені здається, так буде добре. Ось так. Ось так. Наметали, закріпили, попрасували і зафіксували машинною строчкою. Тобто отут прокладаємо строчку, закріплюємо низ виробу. І на підбортах понизу так само прокладаємо ось тут строчку. Ось так я закріпила низ, проклала оздоблювальну строчку понизу. Бачите, ось так. Ось так. Після цього я понаметувала, ось тут позакріпляла підборта, бачите, ось так, проклала ручні стібочки, і оцю обтачку теж закріпила ручними стібочками. Ось так. Тепер нам потрібно зробити оздоблювальну строчку ось тут, ось, ось вздовж підборта, краю борта, ось так. І далі по горловині. Ось так. Потім знов край борта і до самого низу. Строчка може бути будь-якою, чи п'ять міліметрів, чи три міліметри, ну, як вам буде зручно. Після цього, після того, як ви зробите оцю оздоблювальну строчку, треба закріпити ось ці підборта. Ось тут можна ручними стібочками, а можна на машинки ось тут буквально пару стібочків отут зробити. От. Ну і все. Застібка і річ готова. Ось так виглядає мій жакет. Я зробила оздоблювальну строчку і буду прикрашати край борта гудзиками чорними, ну і пришию декілька кнопочок для того, щоб застібалася ця річ. І все, все вийшло швидко і, на мій погляд, зовсім не складно. Зараз я пришию гудзички, пришию кнопочки і покажу вам, як цей жакетик буде виглядати на моїй лялечці.
Ну і ось так виглядає моя чи сорочка, чи жакет на моїй Мієчці. Бачите, яка красуня. Дуже добре сидить, нічого зайвого, от. Ніякого зайвого об'єму, але все ж воно так не обтягує. Ну, тобто сидить як треба. Дуже вдала викрійка, на мій погляд. От, і бачите, можна зробити а, і до спіднички такий жакетик, можна і до штанців. Можна сюди ще додати якісь кишеньки, якщо це буде, ну, припустимо, сорочка в клітинку або в смужечку, то можна зробити кишеньку або дві кишеньки, якщо це буде жакетик. Можна зробити з більш тоненької тканини, і буде сорочка. От, ну, модель одна, викрійки дві, пошив однаковий, тому майстер-клас один. Можна прикрасити ще, ось бачите, як я брошечку таку зробила. От. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво, ви додивилися це відео до кінця. Дякую всім, хто був зі мною весь цей час. Нагадую, що посилання на викрійку я залишу під відео, посилання на взуття залишу під відео. І е, заходьте, купуйте, підписуйтесь на мій канал, бо бачу, що багато хто дивиться не підписаний. Підписуйтесь, це безкоштовно. Заходьте, буде ще багато цікавих майстер-класів. Чекаю на ваших вподобайок, якщо вам було цікаво. Ну, коментуйте, мабуть, можливо, в когось залишились питання, то пишіть. От, всім бажаю гарного дня і до побачення!